Ти не обираєш своє призначення, ти його відкриваєш.
Show me a person who achieves great things. I can show you a person who has great faith in
І якщо ти намагаєшся вирішити, чим займатися в житті, цілком можливо, саме тому до тебе не приходять гроші. Більшість людей прокидаються щодня, навіть не знаючи, навіщо вони встають з ліжка.
themselves and their ability to achieve what they imagine.
І це набагато серйозніше, ніж здається на перший погляд.
Do you think it's an accident when
Якщо ти прокидаєшся лише для того, щоб йти на роботу, платити рахунки або просто тому, що всі так роблять, я скажу тобі впевнено, ти йдеш не тим шляхом.
one person, one in sales, whenever I've lived in Toronto?
Коли ми намагаємося вибрати життєвий шлях, ми зазвичай орієнтуємося на зовнішній тиск, що хоче сім'я, яка професія зараз приносить добрі гроші, що виглядає найбезпечнішим. Але коли ти знаходиш своє справжнє покликання, в тобі пробуджується частина, яка спала.
Now, I know someone who's in there. I know that. And the other one,
Це внутрішній щелчок. Впізнавання. Це не приходить зовні. Це приходить зсередини. І я дуже добре пам'ятаю, коли вперше відчув це.
you would never have. I don't think he'd cut it the way I wanted.
На той момент моє життя зовні виглядало успішним, у мене була клінінгова компанія, я заробляв більше, ніж коли-небудь міг собі уявити. У перерахунку це було б понад півтора мільйона гривень на рік. Але всередині я відчував порожнечу. Щось шепотіло мені, це ще не все. Я носив це відчуття в собі довгий час, поки одного дня не усвідомив, справжню радість мені приносив не прибуток, а момент, коли я бачив, як мої працівники покращують своє життя.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want
Я відчував натхнення, допомагаючи їм ставити цілі, налагоджувати фінанси, вірити в себе. Тоді я зрозумів, моє призначення – не прибирати офіси. Моє призначення – пробуджувати людей. Але це не було спонтанним рішенням. Це був процес. І ось головна ідея – покликання відкривається лише тоді, коли ти починаєш слухати себе.
But why is it the doubt you hold becomes a picture.
Чи помічав ти, що більшість людей боїться тиші? Бояться залишитися наодинці зі своїми думками? Це не випадково. У тиші починають звучати питання, на які ніхто не хоче відповідати, що ти насправді любиш робити. Чи має твоє життя сенс, якби воно закінчилося завтра? Чому ти прокидаєшся щодня?
Which you turn into your physical. Build the picture.
Більшість уникає цих питань.
You control from inside.
Вони вибирають шум, рутину, автоматизм. Але істина проста і жорстка: хто не знаходить власне покликання, живе, виконуючи чужу місію. І як би ти не старався, гроші не приходитимуть легко. Бо Всесвіт не винагороджує сліпе зусилля, він відповідає на щиру, усвідомлену наміру. Цікаво, що багато хто каже, у мене немає часу шукати покликання.
May be uncongenial, they will not long remain so.
Вони надто зайняті. Але в них є час годинами сидіти в соцмережах, скаржитися на начальника, займатися речами, які не ведуть до жодної мети. Тому я завжди пропоную простий, але потужний виклик – прокидайся на одну годину раніше щодня. Лише одну годину. Візьми зошит. Знайди спокійне місце. І напиши від щирого серця, якби я міг заробляти на життя тим, що люблю найбільше, що б це було.
See the ideal that strives reach. You know what an ideal is? An ideal
Можливо, в перші дні ти нічого не напишеш. Але з часом твій розум почне давати відповіді. Вони можуть бути пов'язані з речами, які ти давно забув ще з дитинства. Пригнічені пристрасті. Ідеї, які ти завжди вважав безглуздими, але які щоразу змушують твоє серце битися швидше. Ти будеш здивований тим, що може народитися з тиші.
is an ideal. Love is resonance. It's harmony.
Є цікавий факт з дослідження Стенфордського університету: люди, які чітко розуміють свою життєву мету, стійкіші до стресу, мають кращий стан здоров'я і частіше досягають фінансового успіху.
Until you get these two in tune,
І для мене це зовсім не дивно. Бо коли ти живеш із відчуттям мети, все змінюється. Ти припиняєш порівнювати себе з іншими. Припиняєш намагатися вписатися в чиїсь очікування. Ти починаєш діяти з місця внутрішньої автентичності.
you're gonna have problems. Because when they're not in tune, the opposite you like
Життя нарешті починає мати сенс. Ти починаєш притягувати правильних людей, потрібні можливості. А гроші гроші стають наслідком, а не центром твого існування. Тож я щиро запитую тебе, ти живеш своє справжнє покликання чи просто повторюєш те, що нав'язало тобі суспільство? Це питання незручне, я знаю. Але саме тому його потрібно поставити. Бо з іншого боку цієї відповіді – ціле життя, яке чекає на тебе.
yourself get emotionally involved in this image. In a short period of time,
Життя, в якому не потрібно ганятися за грошима. Життя, в якому гроші самі тягнуться до тебе, бо ти став магнітом. І все це починається з того моменту, коли ти припиняєш обирати і починаєш відкривати. Ти колись ставив собі питання, навіщо я прокидаюся щоранку? Не ту автоматичну відповідь, яку дають всі, щоб працювати, щоб платити рахунки, бо так треба.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
А справжню, глибоку, що змушує тебе вставати з ліжка з енергією. Для багатьох людей відповідь така – нічого. І це найчіткіший знак того, що життя втратило зв'язок з метою.
You can say, I acted like this
Правда в тому, що більшість людей не живуть, вони просто виживають. Прокидаються на автопілоті, з телефоном у руках, розум вже зайнятий обов'язками. І цей цикл повторюється день у день, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, поки не минають роки.
person for so long. I became
І одного дня вони запитують себе, що я зробив зі своїм життям.
Але тоді вже запізно повертатися назад. Ось чому я так наполягаю, ти повинен дізнатися, чому ти тут.
Their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident
У чому твій сенс? Яке твоє навіщо? Бо саме це надає всьому сенсу. Коли ти відкриваєш свою справжню мету, прокидання більше не є тягарем, воно стає благословенням. Ти прокидаєшся не для того, щоб тікати від боргів, не через обов'язок, а тому, що є щось більше, що чекає на тебе.
when I put someone in sales, whenever I've lived in front?
Щось, що тебе надихає. Щось, що хвилює і наповнює водночас. Я поставився до цього серйозно. І це було не п'ятихвилинною медитацією чи красивою розмовою. Я поїхав на ранчо у Клірлейк-Окс, Каліфорнія. Три дні. Три дні, повністю присвячені відкриттю і чіткому запису моєї життєвої мети. І я написав: жити і працювати в процвітаючому середовищі, яке заохочує продуктивність і радість, щоб я міг краще служити своїй родині, своїй компанії, своїй спільноті, своїй нації і, врешті-решт, усьому світу.
I know someone was in there. I know that. Yeah.
Цей вислів не з книги і не з лекції. Він вийшов з глибини мого серця. Відтоді, як я написав це, кожне моє рішення керується саме цим принципом. Але знаєш, що найбільше вражає? Щоб зробити це, тобі не потрібно їхати на віддалене ранчо на три дні.
He would never have. I don't think he'd cut it the way I want it cut.
Все, що справді потрібно, це просто вирішити звернути увагу на себе. Обери момент протягом дня, можливо, це буде ранок, а можливо, вечір, коли ти зможеш відсторонитися від галасу, відключитися від зовнішнього світу і чесно запитати себе, якби ніхто не дивився, чим би я насправді хотів займатися щодня до кінця свого життя. Іноді відповідь приходить пошепки. Інколи, як гучний крик.
And I think there's a lot of people thinking, they'll cut it the way I want it cut.
Але вона завжди приходить. І коли вона приходить, все змінюється. Знаєш це відчуття, коли ти губишся, коли постійно ніби запізнюєшся, або ніби живеш не власним життям. Воно зникає. Тому що нарешті ти починаєш розуміти, для чого ти тут. Це не про щільний графік. І не про те, щоб працювати десять годин на день. Йдеться про розуміння того, навіщо ти це робиш.
But why is it ever?
Йдеться про сенс у твоїй праці, любов до самого процесу і про створення чогось, що більше за тебе самого.
Then there you all becomes the picture,
Є одне дослідження Каліфорнійського університету, яке доводить, що люди, які мають чітке відчуття життєвої мети, живуть довше, мають кращий психологічний і фізичний стан і вищий рівень добробуту. Це не випадковість. Коли ти прокидаєшся сильним навіщо, твоє тіло реагує. Свідомість прояснюється.
which will turn build the picture from inside.
Рівень енергії зростає. Ти перестаєш боротися з життям і починаєш плисти разом із ним.
А знаєш, що найцікавіше? Коли ти знаходиш своє призначення, тобі більше не потрібно гнатися за мотивацією. Вона сама починає переслідувати тебе. Чи відчував ти колись бажання все кинути і почати з чистого аркуша, але навіть не знав, з чого почати? Можливо, це не бажання втекти від життя.
Change policy, circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
Можливо, це душа намагається сказати тобі, ти живеш не у своєму покликанні. Я бачив це багато разів, сотні людей. Люди, які звільнились із ненависної роботи, які переїхали в інше місто, які почали з нуля. І вперше в житті відчули себе живими. Життя набуває зовсім іншого змісту, коли ти розумієш, чому ти тут.
perceive the ideal and strive to reach it.
І повір мені, у тебе є покликання.
Do you know what an ideal is? An ideal
Воно може бути заховане під роками обов'язків, страхів, травм або невпевненості. Але воно є, воно всередині тебе. І чекає на правильний момент, щоб проявитися. А можливо, цей момент саме зараз. Ти не заробляєш грошей, бо не маєш чіткої життєвої мети. Це речення може здатися жорстким, я знаю. Але саме такий поштовх потрібен багатьом людям.
is a kind of its resonance, its harmony.
Більшість вважає, що їм бракує грошей, бо бракує можливостей, часу, освіти або навіть везіння.
Where do you get these teeth get ten?
Але справа не в цьому. Справжня проблема – це відсутність чіткого напрямку.
Those ideals will be fixed in your mind, and that's the way you'll
Чіткого розуміння себе, своїх бажань і своїх причин. Якщо ти сам не знаєш, навіщо прокидаєшся вранці, то й Всесвіт не знатиме, що тобі дати. Все просто. Чи знайоме тобі це відчуття, коли ти постійно біжиш за чимось, що ніколи не настає?
live. You can say, I've acted like this
Та постійна тривога, що ти працюєш, стараєшся, але ніколи не відчуваєш, що цього достатньо. Це тому, що ти рухаєшся без твердого підґрунтя.
person for so long, I became
Справжні, тривалі і рясні фінанси не приходять до тих, хто заблукав у своєму житті. Я сам це пережив. Був час, коли я заробляв великі суми на своєму бізнесі з прибирання. Але, як не парадоксально, я не відчував себе наповненим. Здавалося, що я вигравав у грі, яка мені взагалі не потрібна.
I think as a lot of people think. I don't think you'll cut it.
Лише тоді, коли я усвідомив, що моє покликання – це навчати, надихати і пробуджувати потенціал інших, гроші почали приходити легко і природно, як наслідок, а не як мета.
Well,
Багато людей губляться саме на цьому етапі. Вони стають одержимими пошуком схем заробітку, стратегій, швидких рішень і забувають, що все починається зсередини. Гроші – це не кінець. Це віддзеркалення.
Вони показують рівень твоєї внутрішньої ясності, твою узгодженість з тим, для чого ти справді прийшов у цей світ.
But why is it that energy alone becomes a picture,
Подумай, скільки людей ти знаєш, які працюють понад вісім годин на день, виснажуються до межі, але постійно перебувають у боргах. А тепер пригадай інших, тих, хто наче граючись щось робить, діє легко, але при цьому процвітає. Різниця не в кількості роботи. Вона в намірі, що стоїть за цією роботою.
which will turn into your physical. Build the picture.
У тій енергії, яку вони випромінюють.
You control from inside.
А ця енергія – від покликання. Я створив щотижневий стрім-клуб, тому що побачив, що є сотні, тисячі людей, які жадають знань, які хочуть слухати більше. Людей, які відчувають, що щось у них усередині готове прокинутися. І це усвідомлення, це поклик, перетворилося на ідею. Ідею, що повністю відповідала моєму призначенню.
You know, say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if you
І ця ідея принесла вплив. Вона принесла зміни. Вона принесла добробут. Коли ти живеш із чіткою метою, ти стаєш магнітом. Ти більше не бігаєш за грошима, вони самі починають тягнутися до тебе. Бо тепер у тебе є щось справжнє, що ти можеш дати світу. Те, що йде від душі, а не від нестачі. І коли це стається, навіть втома стає іншою.
you see the ideal and strive to reach it.
Можливо, ти працюєш ще більше, але майже не відчуваєш виснаження.
You know what an ideal is? An ideal
Чому? Тому що мета – це найпотужніше паливо, яке тільки існує. Хочеш побачити цьому доказ? Подивися на великих людей, які змінили світ і стали багатими в цьому процесі. Стів Джобс не починав із думки заробити гроші на технологіях. Він хотів змінити світ через креативність і простоту.
is that ideal. Love is resonance. It's harmony.
Ілон Маск не думав спершу про продаж машин.
It's go and get these tunes in tune.
Його мета – змінити мобільність і вплинути на майбутнє планети. Вони стали багатими. Так. Але тому, що вони мали чітке розуміння своєї місії. Саме ця ясність і відрізняла їх від мільйонів інших, хто намагався зробити те саме лише заради грошей. А тепер подивись на інший бік. Скільки є розумних, талановитих, освічених людей з чудовими навичками, які постійно живуть у розчаруванні, застряглі в роботі, яку ненавидять.
You're gonna have problems because when they're not in tune, happiness. You like
Чого їм бракує? Покликання. Бо коли немає мети, зусилля виснажуються. Це як веслувати в морі без орієнтиру. Ти пітнієш, але залишаєшся на місці. І наука це вже довела.
Дослідження, опубліковане в журналі Psychological Science, показало, що люди з чітко визначеною метою в житті мають вищий рівень доходів і глибше відчуття особистого задоволення.
Yourself get emotionally involved with this image. In a short period of time,
Вони приймають більш зважені рішення, краще вміють заощаджувати, мають сильнішу дисципліну. Бо вони не просто реагують на світ, вони свідомо створюють щось важливе. І початком цього створення є одне запитання, що ти любиш настільки сильно, що робив, ла, би це навіть без оплати, віддаючи при цьому все найкраще від себе. Можливо, зараз у тебе ще немає чіткої відповіді.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
І це нормально. Але запам'ятай, відповідь вже є всередині тебе. І поки ти її не знайдеш, будь-які гроші, які приходитимуть у твоє життя, будуть нестабільними, недостатніми або вимагатимуть надмірних зусиль.
You can say, I acted like this
Коли ж ти знайдеш своє призначення, тоді гроші самі почнуть шукати тебе. Бо з цього моменту ти перестаєш бути просто ще однією людиною і стаєш тим, хто точно знає, навіщо він тут.
person for so long. I became that person.
Якщо ти просто робиш те, що роблять усі, можливо, ти йдеш у протилежному напрямку від свого справжнього шляху. І, можливо, саме тому, незважаючи на всі зусилля, твоє життя стоїть на місці.
From their ability to achieve what they imagine. You think it's an accident when
Увесь соціальний устрій побудований на тому, щоб створювати копії. Школа, система, ринок – усе це підштовхує тебе до стандартної моделі «вчися, знайди роботу, працюй до пенсії, повтори цикл». Але ніхто не питає тебе, чи дійсно цей шлях твій. Ніхто не вчить тебе зупинитися і запитати, а це справді моє?
one person, one sale, whenever I was interrupted?
Чи я просто повторюю те, що роблять інші? І я кажу це не з теорії, а з особистого досвіду, я не раз бачив це на власні очі, включно з собою. На початку свого шляху я працював у сфері прибирання. І зовні моє життя здавалося стабільним, я мав дохід, власний бізнес. Але всередині щось було не так. Ніби я жив за сценарієм, який написав не я, і лише тоді, коли я почав ставити собі запитання, чому я роблю те, що роблю, я почав розуміти.
Now I know someone's been there. I know that. The other one.
Відповідь не прийшла одразу, але запитання не давало мені спокою. Воно почало руйнувати те хибне відчуття безпеки. І саме цей дискомфорт мене підштовхнув. Бо дискомфорт – це ясний сигнал, що ти живеш поза межами свого призначення. Багато хто зупиняється саме тут. Адже щоб вийти з режиму автопілоту, потрібна сміливість.
I don't think it cut it the way I want it cut.
Потрібно йти проти течії. Приймати рішення, які інші не зрозуміють, але ти знатимеш, що вони правильні для тебе. Я пам'ятаю історію, яка глибоко запала мені в душу. Багато років тому моя донька почала працювати в одній технологічній компанії. Вона була захоплена і натхненна. Одного разу вона принесла додому внутрішню газету компанії, щось на зразок бюлетеня.
And I hate this I don't think He'll cut it.
І я побачив ім'я редактора – Бесі Тамаріс.
Yeah, I want it.
Це прізвище видалося мені знайомим. Я попросив її дізнатися, чи батько Бесі – це Марінус Тамаріс. За кілька днів вона повернулась здивована: «Тату, ти не повіриш. Це дійсно був він». Марінус був емігрантом, якого я знав багато років тому, коли він прибирав офіси, заробляючи приблизно п'ятдесят гривень за годину.
But why is it Get it out your that picture,
Він не вмів водити машину і майже не говорив англійською. Але я повірив у нього. Я навчив його кермувати автомобілем і допоміг започаткувати власну справу. Минуло кілька років, і він уже був власником кількох компаній, заможною та шанованою людиною. Але найголовніше, він відкрив для себе, чого насправді хоче від життя. І все це почалося з того моменту, коли він припинив сліпо слідувати за іншими і нарешті почав писати власну історію.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Коли ти займаєшся тим, що любиш по-справжньому, ти перестаєш просто виживати і переходиш у стан творення. Ти більше не живеш у ритмі цього світу, а починаєш створювати свій власний. І ця сила настільки потужна, що змінює твою енергію, твою присутність і, зрештою, твої результати. Запам'ятай одне, якщо ти намагатимешся зробити все одразу, ти загубишся.
James Allen said, circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Ти відчуєш втому, розгубленість і відсутність напрямку. Ось чому, коли до тебе почнуть приходити ідеї, а вони обов'язково прийдуть, щойно ти налаштуєшся на свій життєвий шлях, дуже важливо записати їх. Структурувати. Визначити пріоритети. І обрати одну єдину, ту, яка зрушить тебе з місця. Я часто кажу, що твоя ціль – це частина твого призначення в дії.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Це втілення твого бачення в реальність.
You know what an ideal is? An ideal
Тож тобі не потрібно змінювати цілий світ одразу. Потрібно лише зробити перший крок назовні з того замкненого кола, яке привело тебе сюди. Якщо сьогодні ти живеш життям, яке тебе не надихає, я розумію тебе. Але я також знаю, що це не назавжди. Ти можеш змінити цей стан. Ти здатен побудувати щось зовсім інше. Але нічого не станеться, поки ти продовжуєш робити те саме, що всі інші, і очікуєш результати, які отримують тільки ті, хто насмілюється жити зі справжнім сенсом.
is an idea of his residence, his apartment. Until you get these two into
Світ не потребує більше людей, які живуть на автопілоті.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Світ потребує тебе, справжнього. І лише ти можеш дати собі на це дозвіл. Питання таке, ти й надалі копіюватимеш сценарії інших, чи нарешті напишеш свій власний? Бо те саме перетворення, якого ти так прагнеш, починається саме в ту мить, коли ти вирішуєш припинити повторювати.
you'll live. You can say, I've got like this
І починаєш жити з наміром. Ти не народився, щоб бути копією інших. У тебе є своє унікальне призначення.
person.
І коли ти його відкриєш, усе почне вирівнюватися: твоя енергія, твоя увага, твоє процвітання, твій внутрішній спокій.
So loud. I
Жодна зовнішня річ не заповнить порожнечу всередині, якщо ти не будеш пов'язаний з тим, що по-справжньому розпалює тебе зсередини. А якщо цей зміст для тебе має сенс, наступне відео, яке з'явиться на екрані, занурить тебе ще глибше в цю подорож.
I think there's a lot of people think think he'll cut it the way I want it.
Там ми разом піднімемося на ще одну сходинку в твоєму розвитку, і ти вийдеш з нього на один відсоток кращим, ніж ти був, коли заходив. І цей один відсоток, якщо додавати його щодня, здатен повністю змінити все твоє життя. Щиро дякую тобі, що був сьогодні зі мною. Я чекатиму тебе в наступному відео. Ходімо разом цим шляхом.